Розірвало в хлам шматок кам'яного килима. Так пишуть <laughs> багато наших хейтерів, що все, буде хана зимою, лід розірве, все повідлітає, все поламається. Нічого, нічого, нічого йому не станеться. Ви його не зможете поламати, він дуже міцний. Якщо подивитися навіть, як він замерзає, вода замерзає навіть тут, бачите, да, під кутом. Ось так. Нерівномірно. Вода шукає вільний простір. І по вільному простору розширюється. Між порами кам'яного килима дуже багато вільного простору. Коли вода замерзає, вона в цих місцях між камінцями замерзає і все, потім відтає і нічого не трапляється з кам'яним килимом. Наша компанія дає 10 років гарантії. Але у вас повинна бути розуклонка, у вас повинна бути гідроізоляція, щоб вода стікала, щоб товщина цієї води була мінімальна, там 1-2 мм. Не повинно бути якихось калюж. Треба це розрахувати і все. Насолоджуйтесь гарним кам'яним килимом від компанії Budap. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, TikTok, Instagram, YouTube, кому що ближче. Будемо часто знімати якісь експерименти, відповідати на ваші всі запитання.